У мене є отут баночка, отака, о, бачите, медом, хороша. Я вас гощу.
Баночка з медом на роботі – невід'ємний атрибут Галини Заволової. Дієтолог точно знає, що їсти, що пити, аби весняна депресія не взяла у полон. Жінка певна, коли не хочеться працювати, втома замучила, а поганий настрій став нормою, потрібно переглянути своє меню.
Її ще прадід передав ці вулики.
В першу чергу викреслити все консервоване і перейти на фреші.
Включається як жива вода.
Найліпше з моркви, буряка та кабачка.
Сік живий потрібно вживати за 15 хвилин і потрібно групувати деякі фрукти або деякі овочі, тому що коли вони збираються із трьох овочів чи з чотирьох овочів, і оці вітаміни, які знаходяться в цих овочах, вони один одного підсилюють. І тому такий вітамінний напиток, особливо коли це вживається в першій половині дня або на сніданок, він дає багато енергії.
Життєвий тонус також підвищить їжа, багата на білок, кисломолочні продукти, яйця, молоко, сильний антидепресант, щось солоденьке. Підійде шоколад. Також лікарі радять побільше бувати на свіжому повітрі та вживати вітамін С не менше 80 мг на добу.
В яких продуктах вітаміна С саме більше? Це наш еліксир український, це шипшина, я про нього дуже люблю говорити і говорю. В 100 грам шипшини знаходиться 1200 мг вітаміна С. Ви можете зрозуміти, наскільки це багатий продукт вітаміном С. Це обична кисла капуста, в якій теж дуже багато вітаміна С. Зараз появляється сонечко, тому ми можемо на вікні висадити зелену цибулю, ми можемо висадити і кріп, і петрушечку, і все це ми можемо докладати до свого раціону.
Весняна хандра боїться фізичної активності. Під час вправ в організмі виробляється гормон радості, і депресія та негативні емоції відступають. Такий висновок давно зробив вінницький хореограф Дмитро Яровий, тож радить жити танцюючи.
Берем солнышко, берем свежий воздух, берем свое тело и двигаемся как угодно, как хотите. Разрабатываем плечики, ручки, полетели, попрыгали, поприседали, опа, появились. Вот это радость, это позитив. Всегда двигаемся и танцуем.
А от у пересічних громадян свій рецепт проти весняної втоми та депресії.
Є часник, є цибуля, <laughs> є овочі, борщ, зараз піст, тому більше переходимо на борщ. От, а український борщ – це ліки.
Весна прийшла, гарний настрій. А вітаміноз, звичайно, відчувається, бо вже і вік. А депресії немає, бо внуки депресії не дають відчувати. Гуляємо, бігаємо, сонечко радуємося.
Звичайна дієта, здорове харчування.
Треба слухатись Бога, виконувати Його заповіді, хоча б старатися, і все буде хорошо. Не витимося, ні скуки, нічого там написано. Радуйся. Вмерла людина, радуйся, що вона вже не мучиться. Щось вийшло в тебе, радуйся, радуйся, радуйся життю. Дивіться, яке все прекрасно. А ви кажете, які є вітаміни?
Олена Гук, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.